Диктатор Путін привітав обраного президента С Ш А Дональда Трампа зі вступом на посаду та заявив, він відкритий до діалогу щодо України ядерної зброї. Путін, його цитує агенція Reuters, так під час засідання Ради безпеки Р Ф він наполягав, що нібито хоче забезпечити довгостроковий мир в Україні, а не короткострокове припинення вогню. І додав, він бачить у нового президента С Ш А бажання відновити прямі контакти з Росією, а Москва, своєю чергою, демонструє готовність обговорювати з Вашингтоном контроль над ядерним озброєнням та ширші питання безпеки. Крім того, якщо його можна назвати президентом Р Ф, воно запевнило, він почув слова Дональда Трампа про необхідність зробити усе можливе, щоб запобігти Третій світовій війні.
А зараз, друзі, давайте з вами якраз таки поглянемо на те, що відбувається в офіційній залі в ротонді Капітолію, де буде відбуватися інавгурація. Збираються гості, їх величезна кількість. Бачимо ми Джорджа Буша, попереднього президента Сполучених Штатів Америки, із дружиною перед цим так само спостерігали, як на ось церемонію інавгурації і Білл Клінтон, і з дружиною Хіларі Клінтон так само прибували. Бачимо, що збираються гості дуже-дуже активно. І так само прибули безпосередньо уже і Дональд Трамп із попередником Джозефом Байденом.
Ілон Маска ми вже так само бачили, ніяк без нього не обходиться.
Угу. А ось і Барак Обама власною персоною.
Так.
Давайте поглянемо, будь ласка, на екран. Він без дружини.
Мішель не розповіла, чому так сталося, але ось Барак Обама так само впевнено іде. Він так само колись йшов на цю церемонію двічі.
Двічі, так. Ну, власне, як і Дональд Трамп. Але в Дональда Трампа ситуація унікальна, тому що він це робить із перервою у одну каденцію президентства. Так.
Це більше ніж сто років назад був подібний випадок, один. Тобто е, якісь рекорди в цій церемонії, власне, е, є для Дональда Трампа. Це його зірковий час, він про нього точно мріяв.